Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, заїхав до майстрів, які ладнають мої робочі Таврії. Зараз обидві Таврії в ремонті. Ось у нас голова 1102. Бачимо такий дуже цікавий стан клапанів, які виглядають просто як елементи водопровідної системи звичайної побутової вдома, так, у вас он кальцій, як кип'ятильник, ну не кип'ятильник, а чайник, електричний чайник. Оця прокладка тут прострілювало, коротше, деформоване, погнуте. Це вже разів 4, кажуть, мили і сидять, миють ще. Оця ось річ незаводська, гниленька вже нормально, кривенька, погризана як тільки можна. Так що у нас ще цікавого? Ну, кажуть, ці шпильки треба буде міняти. Ці шпильки під заміну, це вихлоп, я так розумію. От. Була, чесно кажучи, у мене. Це остаточно з'ясували, двигун 1.1, класичний, без допрацювань. Була думка зробити з нього 1.2 шляхом заміни поршнів і колінчастого валу, але вирішили зараз не креативити. Ну, бо, зокрема, разом з пікапом, з цими історіями з коробками, тут зараз нормальні на це все насправді грошенята йдуть, то ще й гратися з двигуном реально не на часі. Тут поламалася одна шпилька, але вже її викрутили. А тепер от по пікапу, який там далі стоїть, 11055. Чому поміняли маховик на новий заводський зазівський, і машина не поїхала? Як поясняють майстри, бо на новому маховику оця поверхня привалочна, вона була вища. А оці частини зчеплення, так, оце щіко, а оце, кажуть, зазівська, таврійська оця штука. І вони кажуть, що ці елементи мають бути парні. Тобто, якщо це зазівське, то і це має бути зазівське. Якщо це щіко, то це має бути щіко. От, воно тут якимось дивом працювало в такій розпарці, але коли поставили новий маховик з трішечки вищою цією поверхнею, не працювало, не вмикалися передачі. Зараз купили якесь добре зчеплення, купили в зборі. Оцю штуку і оцю штуку поставили відповідно до нового маховика на пікапчик.
І, власне, вже як не сьогодні, то завтра будуть випробовувати і виставляти відповідний рахунок. Ну от, і ще от є діодні лампочки. Маємо поміняти задню оптику, а в поворотники, сказали, не працюватиме релюшка. От. Добре, працюємо. Дякую всім за допомогу в нашій непростій, але цікавій і переможній справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.